Добрий день, друзі! Сьогодні вам покажу улюблений автомобіль президента Франції Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил на автоматі, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, повністю обслужений, масла, фільтра, ГРМ, передні стойки, салінблоки, один фарбований елемент, чисто слой лаку в ідеальнішому стані, офігенна комплектація full led, парктроніки триста шістдесят, величезні в нас легкосплавні диски, безключовий доступ, сліпі зони в автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, комбінований салон, електропривід водійського, панорама, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, вибір режиму руху, підсвіточки та багато іншого. Це у нас п'ять місць. Автівка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Цінник п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят.